Доброго дня! В цьому відео я хотів би показати, яка появилася в нас колона тройка. Називається колона повний фул, тобто повна комплектація спирт колони, яка родилася іменно із-за того, що в нас дуже багато людей почало давати запроси, щоб ми дали таку пропозицію. Так як сьогодні вступив в дію вже закон, тобто він вступає в дію через 2 місяці, а його вже прийняла Верховна Рада в другому читанні, люди вже зможуть працювати легально, і ті виробники, які хочуть трошки прискоритися, от іменно звернули увагу на тройку. Тому що тройка в домашніх умовах при 3 кВт буде вам давати 3 літра чистого спирту за одну годину. Тобто ми пішли на такі пропозиції від наших клієнтів, тому ми укомплектували от колону, тройку, яка в нас була перед тим на сайті. Ми її докомплектували кількома позиціями. Зараз я на всьому буду зупинятися. Тобто ви в даній колоні, коли ви її купляєте, ви практично все маєте вже в наявності. Вам вже не треба докупляти якісь деталі, вам не треба бігати по других магазинах. Ви отримали обладнання, розпакували, зібрали і починаєте працювати. Тобто ви зможете працювати як при перегонці браги, де ми комплектуємо от іменно колінами спеціально для того. І ви можете потім той спирт сирець, який ви отримали з браги, ви будете переганяти другий раз, і ви будете получати чистий спирт 96,6 градусів. Тепер давайте от в такому зібраному виді ми зупинимося на комплектації. Дивіться, почнемо зверху. Це є носик, це є дімрот, 19 трубок. Іменно такий ми ставимо, тому що він готовий вам служити ще і при перегонці під стіл, коли ви будете брагу переганяти. Я потім покажу. Сюди ми включили також отаку маленьку царгу 3 дюйма з виходом під термометр. Я потім поясню, для чого вона. Вона буде вам давати можливість контролювати флегму, яка буде повертатися іменно з дімрота.
Також вузол Селіваненка з отаким крапельником. Ми його включили в систему, щоб ви бачили, як у вас получається, як у вас йде продукт. До ігольчатого крану є крапельник. Ви бачите, як продукт капає, тобто дуже удобно там голови відбирати, ну і взагалі слідкувати за тою. І отакий подовжений доохолоджувач, який вам буде давати досить хорошу і комфортну роботу. Далі в нас де отакий маленький діоптер, ми його поставили іменно меншої висоти, тому що він буде вам давати можливість візуального контролю, як буде вертатися флегма. Він не буде забирати у вас висоти, і ви будете дуже комфортно працювати. Тепер дивіться, є два варіанти по царгах. І для заграниці ми робимо отаких, одна царга 50 з ніпелем під термометр, друга царга 50 пуста і одна 30, 30 см царга, яка має хрестик внизу і має ніпель під термометр. Тобто, якщо людина заказує в нас такий варіант за границі, це ми робимо для того, щоб воно набагато більш удобно пересилати. Якщо ви знаходитеся в Україні, ви можете брати просто готову одну царгу на 1,3 метра. Іменно та висота 1,3 метра дає вам постійну стабільну роботу колони. Ми дуже багато раз тестували, і ми, от, допустимо, зупинилися, що саме мінімально, то воно дає 1,2 метра. Ми дали 1,3, так, щоб воно було вам комфортно. Також в комплект входить куб на 60 літрів нашого виробництва, ТЕН 3,5 кВт, він вже там є підключений. Отакий регулятор. Ми спеціально його поставляємо, тому що іменно той регулятор стабілізований, він дає вам постійний нагрів на тен. Тобто ви дуже комфортно працює у вас колона, тому що ви, коли неважно від скачків вольтажа, який сьогодні є дуже часто в домашніх умовах, ви працюєте, у вас нагрів постійний і у вас дуже комфортно працює сама колона. Тобто нема такого, що у вас перебої, бо будь-який другий регулятор не дасть вам іменно такої стабільності, як іменно цей. Ми його самі робимо, даємо на нього гарантію і так далі, і так далі. Є такі в нас от крапельники, то, що я сказав, людина може собі заказувати отакий більший, може заказувати менший. Вони виконують одну і ту саму роль. Я єдине, що поставив тут їх. Вони в нас є вже на сайті, є дві конструкції. Є, коли ви, допустимо, берете от такий вузол Селіваненка, як в нас тут зараз стоїть, де йде Ігольчатий кран. Тут треба папу брати, тата, і та якби різьба зверху. Він закручується, і ви вже тоді. Якщо ви берете другий такий під 90 градусів ігольчатий кран, ви тоді використовуєте отакий. Тобто є два різних. От якщо ви тут побачите, дивіться, бачите, трубка, ми орієнтуємося от по тій трубці, де йде продукт. Тут йде у нас тато, тут йде у нас мама. Тобто ви собі під себе можете заказувати. Також в комплектацію входить отаких два коліна, тройки, входить царга ще додаткова 30 см. Ви, якщо, допустимо, будете брати собі царгу оту 1,30 м, і окрема царга 30 см, вона є для того, щоб ви, коли будете переганяти брагу, ви будете ставити оту царгу, потім будете ставити два коліна і будете ставити оцей дімрот, про який я з самого початку говорив. Я потім ще зберу конструкцію і покажу, як вона виглядає, коли ви будете переганяти брагу на спирт-сирець. Тому ми включили іменно ту царгу, щоб ви вже ту свою царгу, яку ви заб'єте СПН-кою, щоб ви її не розбирали кожного разу. А щоб ви один раз собі її зібрали, і у вас тоді буде готова царга для перегонки спирту сирця, то є так називаємо царга, яка буде мати там 1,3 метри, якщо ви закажете, або от з таких трьох буде складатися. Ви собі її, допустимо, перегнали спирт сирець, ви зняли собі ту царгу, поставили в куточок, а цей верх ви можете використовувати де хочете вже в других варіантах. Також входить СПН-ка для набивки царги і входить або така сітка, або пижі. Ми даємо, які будете вставляти в царгу. Царга має отакий хрестик внизу. Сюди ви, то вона стоїть вверх кармашками, отак вона буде стояти. Ви туди запхаєте пиж, потім засипете СПН-ку, і у вас іменно отой пиж буде тримати всю СПН-ку, яка буде мати там 6-7 кг. Тобто ви надійно працюєте в комфорті, і ви на сьогоднішній день от дуже добре будете орієнтуватися іменно по самому процесу, завдяки отакому регулятору, що він тримає постійний нагрів, завдяки от тій малій царзі, яка буде відповідати вам за возврат флегми, ви будете бачити іменно, яка температура флегми вертається. Тому що якщо ми будемо получати холодну флегму, буде возврат, то в нас практично царга, верх царги не буде працювати на 15-20 см. Він буде працювати на розігрів отої флегми холодної.
А так ми по тому термометру ми дуже добре орієнтуємося, який возврат флегми, яка температура тої флегми, яка вертається в вузол, і ми вже собі тоді далі комфортно працюємо. На своєму каналі я багато відео показував, як весь процес, де тут єдине, що ми її додали, тому що вона вже так і просилася туди, щоб людині вже було набагато комфортніше і правильніше працювати іменно. Вона вже повністю буде контролювати. От той крапельник, та царга і подовжений доохолоджувач, вони дають от дуже комфортну, дуже класну роботу спирт колони. Тепер ми фіксуємо, як виглядає спиртколона от з тими всіма прибамбасами. Зараз я її розберу і зберу вам варіант под стілу, як ви будете получати спирт сирець з браги. І потім ще продовжимо. І ось дивіться, як виглядає подстіл. Ми спеціально в ту систему нашої конструкції ще включили один додатковий хомут. Для того, що дивіться, ви коли будете розбирати свою колону, ви її практично зняли, і у вас от та конструкція лишиться цільна. Тобто діоптер буде тут, вузол, ви його не будете розкручувати. Я думаю, що вам там один той хомут не вплине вже на... А так вам треба було розкрутити ще, допустимо, хомут один і там той вузол. А так, от дивіться, ви просто зібрали, взявши оту царгу 30 см, ви додали два коліна, додали дімрот разом от з тою малою царгою. От вона чому тут і дуже добре стоїть, тому що тут ви теж будете контролювати. Тут теж є термометр в ній. Але ми ще тут, якби ви можете разом з нею і вставляти. Вода знизу йде, зверху виходить в каналізацію. Є зв'язок з атмосферою, так як положено. От він. От такий подстіл ви будете мати, коли ви будете переганяти брагу в спирт сирець. Дуже класно виглядає, дуже швидко. Ви чим більше дасте потужність, тим більше ви і получите спирту сирця за одиницю часу. І у вас таким методом буде отаких два таких вузли. Цей буде працювати на спирт із спирту сирця, а цей буде працювати на переробку браги. Зараз я це все ще розкручу і зупинюся ще на кожному вузлі, так, щоб ви добре подивилися. Ну, в принципі, можна і не зупинятися. Я думаю, що таку царгу ви бачили, міні-царга, така 4 см вона має. Ми її сюди включили, тому що вона тут потрібна.
Ну, вузол Селиваненка ви бачили, мене теж. Тобто тут немає щось такого, щоб я там показував і забирав ваш час. От зверніть увагу, зараз є така пропозиція. Ми дали досить таку хорошу ціну на сьогоднішній день, щоб людина могла собі почати свою справу дуже таку хорошу і прибуткову. І люди, які мене, допустимо, сьогодні зайдуть от в ту тематику, вони дуже багато виграють, тому що ну, воно реально, ми будемо получати якісний продукт, дешевий іменно по собівартості, і ми зможемо нормально заробити нормальні кошти, щоб комфортно жити і так далі, і так далі. Тим більше держава нам зараз дала іменно ту можливість. Внизу під відео буде перший лінк, буде іменно на цю колону. Ви можете перейти, можете подивитися. Там я постараюся розписати ціни за кожний вузол. Буде повна комплектація, скільки там чого входить, і ви собі можете вивчити і заказувати. Заказ, якщо людина заказує сьогодні, бо в нас тройки вже зараз почали брати багато, і то вже не перший день. Єдине, що от в такій повній комплектації ми так якби робимо першу таку пропозицію. Може бути такий момент, що від заказу пройде там день-два, три максимум. Я думаю, що воно не вплине на сам процес. Удачі, тримаємося, до скорої зустрічі. Якщо якісь будуть питання ще, ви можете задавати їх під відео. Я періодично їх читаю. Не можу сказати, що я їх часто читаю, але зранку і ввечері я по-любому проглядаю всі коментарі. І якщо би були питання, є там пошта, є на любому сайті, є мої телефони, де є любий меседж, тобто меседжер, WhatsApp, Viber і так далі, Телеграми. Тобто ви можете там задавати питання, але ви от іменно зверніть увагу на цю колону. Зверніть, тому що на сьогоднішній день ми даємо дуже хорошу пропозицію. Ми завжди даємо хороші пропозиції, просто люди деякі не дослухаються до нас. Ми, допустимо, стільки акцій робили, от на сьогоднішній день люди ще до сьогоднішнього дня дзвонять, от може, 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 а може вже не може бути, тому що ми відповідну кількість товару ставимо практично в собівартість і робимо такі акції. І якщо б не пройшло там якийсь період часу і людина ще хоче по акції, ну, зараз так не вийде. Тим більше дорожання йде реальне, тому що дивіться, наскільки вже там бензин подорожчає, метал і так далі, і так далі. Тобто люди, які сьогодні зорієнтуються, вони виграють ситуацію. До зустрічі!